Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. п'ятого червня у області тепла, але похмура погода. У Черкасах буде двадцять двадцять один тепла вдень та плюс чотирнадцять п'ятнадцять вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Тут буде від двадцяти одного до двадцяти трьох з позначкою плюс вдень та дванадцять тринадцять тепла вночі. У Каневі та Золотоноші мінлива погода. Температура вдень триматиметься у межах двадцяти двадцяти одного градуса з позначкою плюс, а вночі дванадцять тринадцять вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра похмуро. Вдень буде двадцять двадцять один градус тепла, вночі дванадцять тринадцять з позначкою плюс. До речі, п'ятого червня у світі відзначають День охорони навколишнього середовища. Тож бережіть красу природи навколо себе та не смітіть. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.